Якби у посилці з майбутнього ви знайшли отаке, навряд чи одразу зрозуміли б, це ніщо інше, як мобільний телефон. Забудьте про кнопки. Навіть телефонам не до вподоби, коли у них тицяють пальцями. Куди кращі ніжні пестощі і акуратні торкання. Тож гладенькі тачфони просто витіснять своїх рельєфних побратимів із технополиць. Усе, що знадобиться, це сенсорний дисплей, кнопка увімкнення, динамік та мікрофон. При цьому керування телефонами буде максимально спрощеним. Пара клавіш і голос. Майбутнє готує революцію у світі спілкування. Фантазія виробників мобілок не обмежиться дизайном слухавки. Телефон усе більше нагадуватиме інші електронні пристрої, ем пе три плеєри, годинники і навіть кредитні картки. Апарати можна буде намотати на руку і носити як браслети. Вони стануть гнучкими і набуватимуть будь-якої зручної для вас форми. Колір корпуса теж можна буде легко змінити на будь-який приємний вашому окові. Внутрішня начинка апаратів не поступиться зовнішній оригінальності. З допомогою мобільників можна буде розраховуватися у крамницях. Телефон нового покоління витіснить не лише фотоапарати і відеокамери, а й телевізори. Зображення буде проєктуватися на будь-яку зручну поверхню. У такому разі навіть комп'ютер не стане потрібним. Зараз гнучкий дисплей нам тільки сниться, але у майбутньому ж мобілка віяло стане реальністю.
Через двадцять років такі телефони будуть хіба що важким баластом. Навіть модний сьогодні хендсфрі нашим онукам здаватиметься важкою гирою. Майбутнє за мікрочипами, вживленими під шкіру, тому, ой, вибачте. Алло?
Так. На чем мы остановились?